Їхній садок не минати та у гості поспішати. Гуртом і поодинці всім вистачить гостинців. На осінній ярмарок гостинний та багатий, веселий та галасливий запросили бердичівлян господарі з двадцять другого дитячого садка. Той, хто не пошкодував сміху, гарного настрою і оплесків, а на цьому ярмаркові діяла виключно така валюта, отримав змогу запастися різною смакотою на весь рік. Дякувати Богові і працьовитим рукам, асортимент на тамтешніх полицях це дозволяв.
На ярмарку нашому товару багато, є чим дивуватись і є що придбати. Тут речі умільців ні з чим не зрівняні, барвисті стрічки, рушники, вишивані.
Тут щедрі дарунки і саду, городу. Тут пісня і жарти усім нагороду.
Чи є в Україні родина, де б не поважали картопельку із сальцем, цибульку із огірочками, бурячок із квасолькою? У «Золотій рибці» не лише люблять їх у готовому вигляді. І дітлахи, і їхні матусі знають толк у тому, коли й де садити, як доглядати, в яку пору збирати, аби врожай був багатим. Тому не соромно їм перед людьми на ярмарку.
Вишивала я рушник.
Вишивала я рушник власними руками, хаптувала залюбки всіма кольорами.
Хліб запашний, хрумкий,
Ще шкоринкою обвитий, свіжий, теплий, золотий, ніби сонечком налитий.
ніби сонечком налитий.
Вихователі у нас в садочку дуже чудові, вони підготували нам таке свято. Я можу сказати враження із середини, тому що я своєю дитиною це все готувала, це все проходила. Як ми вчили ці віршики, ці пісеньки. Я бачу, скільки в це вкладається труда. Ми повинні пам'ятати свої традиції українські, і в садочку це все відроджується. Дуже вдячні вихователям і бажаємо тільки, щоб в подальшому це все підтримувалося, щоб дітки це все понесли в школу і так і прокрокували по житті з цими знаннями, які вони отримали в дитячому садочку.
Ох вже цей ярмарок. Хто на своїх двох до нього добирається, а кого на возі везуть. Українці то такий народ, котрий попитати любить, а розповісти не дуже. Ну на ярмарок їду, ну може і підвезу. А що везу продавати? Та що везу так всього потрохи. І ні грушка солодка, ні поцілунок дівочий не змусять справжнього господаря вичавити з себе військову таємницю. Он Степан розповів було одній кралечці, що і як, так проснувся без чобіт. Правда, коли дружина до стіни притисла, чолов'яга не розгубився.
Не мої це, кажу, ноги, присягаю на чим світ, бо мої в чоботях були, а ці босі без чобіт.
Раптом вереск, галас, то знаменита на всю округу солоха на ярмарок завітала. Завітала та й до продавців, так і так, мовляв, грошей немає, я вам байку, ви мені гостинця. Хтось відправить подалі, а хтось таки дасть щось смачненьке.
Солоха у боргу не залишиться, іграми та розвагами віддячить. Ну а поки дітлашня бавиться, парубки товар збувають, а чоловіки у шинках справи вирішують, молодиці часу дарма не гають. Одна поперед одної своїми вміннями та покупками вихваляються. Серед іншого розповідають, які ж вони хазяйки, а чоловіки їхні ледарі. Робити, мовляв, нічого не хочуть, а вечері вимагають, так наче гектари зорали. Кажеш їм, що рученьки болять, а вони одне й те саме. Ну вже раз так, то будуть усім вареники. Ані вихованців двадцять другого садка, ані їхніх матусь таким завданням не злякаєш. Тим більш у цьому господарстві подбали про те, аби вареничок побачив все, що повинно у ньому бути. Гуртом і батька легше бити. Кілька хвилин і вареники готові. Буде чим гостей пригощати. А ось і вони. Хіба ж ярмарок у Бердичеві то ярмарок, коли на ньому вінця не було? На запрошення зайти на вогник ансамбль відгукнувся із радістю. Ще б пак, хто як не вони, знають толк у справах базарних.
Їдуть на возі дівки на базар, качки є кури, оце їх товар. Що ви знайдете, що привезете, що привезете ви назад?
Тим часом і варенички поспіли, гарно побазарували, треба й відпочити відповідно. Ярмарок вийшов на славу, тож і стіл має не відставати. Апетит бо у золотій рибці нагуляли нівроку, як і гарний настрій.
Мій син е, ходить в цей садочок, і сьогодні я бачила, наскільки він був вражений, наскільки він був щасливий і наскільки йому сподобалось. От, і е, те, що приймали, мені саме більше, що мені сподобалось, те, що приймали участь усі, не тільки діти, да, а й батьки приймали участь, і бабусі, і бабусі, і дідусі. Е, Тобто було дуже цікаво, і я вважаю, що це дуже корисно, тому що такі свята, вони об'єднують е, батьків і діточок, так? І, е, звичайно, дуже велике дякую, можна сказати, адміністрації е, садочка і також всім вихователям, хто приймав участь у е, цьому святі, тому що дуже цікаво було.